У серпні очікується підписання президентом і опублікування закону номер сорок п'ять тридцять шість від шістнадцятого липня двадцять п'ятого року про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення, який вносить зміни до Податкового кодексу та містить низку важливих новацій для підприємців, працівників і аграріїв. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. У новому законі, ухваленому Верховною Радою, передбачено повернення квартальної звітності для ФОПів і самозайнятих, звільнення від Є С В за себе за умови сплати внеску роботодавцем, а також можливість включення витрат на оренду житла до податкової знижки для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Встановлюється експортне мито на сою та ріпак десять відсотків з поступовим зниженням. Підвищуються вимоги до зарплат продавців підакцизних товарів, а також продовжено касовий метод для енергопослуг і запроваджено його для ренти за нафту на період війни. Деякі норми цього закону набирають чинності з наступного місяця після його опублікування. Тож слідкуємо за нашими випусками, щоб не пропустити важливі зміни.